Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Юлія Fairy Garden. І хочу показати вам, зняти, які відбулися зміни із тими малюками, які я посадила буквально 3 з хвостиком неділі тому. І вже багато які наростили дуже швидко корінці. У мене всі вони стоять в ось таких лотках. І покажу, з якою швидкістю вони ростуть. Тому що мене трішки деякий час не було вдома, і за той період, що мене не було, вони вже встигли наростити корінці. І не тільки корінці, а навіть і ростики. Ну, це взагалі просто, ну, дуже швидко. Тому, ну, давайте що? Ну, давайте почнемо. Ось така хоя. Так, назви я ще всіх не пам'ятаю, але буду вам показувати. Дивіться, ось це садила просто один єдиний живець, той, що Віка прислала, ще раз нагадую, з каналу Меотіда. Дивіться, яке вже в неї коріння. Ось. Ось так. Вони в мене стояли під кришкою. Ну, я періодично відкриваю, провітрюю їх. Так, тут весь час тримається волога. Посаджені вони в кокосовий ґрунт. До речі, друзі, порекомендую вам кокосовий субстрат Угро. Мені дуже подобається. Я його замовляла ще на початку весни, його дуже надовго вистачає, і ось у ньому причудово проростають рослини, ну, мені дуже подобається. І, до речі, вона наростила не тільки ось таке шикарне коріння, а ще й, подивіться, випустила вже новий ростик. І ось не фокусує, тому що воно направляє на інші рослинки, погано видно. Ось, бачите, наростає новий листочок, тобто вона росте. Ось так здалеку краще видно. І навіть ось тут вгорі видно корінець вже на цьому ростику. Погано фокусую. О, бачите, є ось корінець, що можна навіть його вже відрізати і вживлювати. Тобто ось така швидкість. Далі, наступне. Це я, друзі, пересадила бульби своїх алоказій. Тут є алоказія Мелоу і алоказія мідна. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, де яка, тому що вони просто бульбами сиділа, я їх не підписала. І так вийшло, що вони в мене були в ґрунті, а вони не хотіли абсолютно проростати. Абсолютно. Тому я їх вирішила пересадити. З мох я не хотіла саджати, тому що мох я не люблю, я не вмію з ним, я то тільки зверху на орхідеї можу там присипати і так далі, а садити в нього я не люблю. Тому я їх посадила, пересадила в кокосовий субстрат. І ось подивіться. І вони в цьому кокосовому субстраті почали моментально ось, уже почали ростити листочки. До речі, хай постоїть відкриття, то дуже щось волого їм. Ось, бачите?
почали нарощувати листочки. І он там навіть є корінчик, он такий салатовенький, маленький корінчик. Ось так. Зупинилося. Он такий корінчик. Ой, корінчик і ростик. Далі, тут із насінини, в мене єдине, що зійшло з насіння в цьому році, це ось цей аспарагус. Він уже тут наростив корінчики, ось видно. Його потрібно пересадити, тому що, бачите, на корінчики вже заплели дно, і його просто потрібно пересадити. Ось із, виходить, дві, так, да, дві насінинки проросло, і ось такий аспарагус, ось такий красотунчик зійшов. Так, добре. Ну, це моя хоя, Нова Гост, вже ось такі теж корінці, ось такі вже чималі, чудові. Десь там вона вже ростик почала новий ростити. Вон, бачите, ось таке чудове листячко в неї, ну ще малесеньке. Далі, хоя Локі, за яку я робила посилочку. Дивіться, вже коріння почало вилазити із прорізаних отворів. Так, зараз. Ось наросло отаке коріннячко вже. Уже виросли два нові листочки вгорі ось тут, бачите? Далі там щось он продовжує, буде рости. Чомусь не хочу фокусувати і все. От, тому ось така красуня. Ось такі пускає корінчики. Так що, отак. Так, це був у нас перший такий лоточок. Поставимося назад, хай побуде відкрите, трішки просохне, тому що досить ґрунт такий вологий. Далі, що тут у нас далі? Це я вчора, друзі, розрізала, у мене був живець моєї аглаонеми Кріт, і я його розділила на три шматки, два поставила у воду, а цей третій ось посадила в кокосовий субстрат. І буду чекати, тому що він в мене сидить дуже довго. Правду казали люди, що аглаонема Кріт проростає дуже довго. І ось я вирішила просто різними способами спробувати її проростити. Далі. Далі у мене ось такий живець хої вілози. Подивіться, яке в неї листя красиве. Отаке блискуче. Також, дивіться, корінець вже виліз із отворів. Ось, дивіться, яке коріння вже вона мені дала.
І не тільки коріння, а ось, дивіться, також продовжує рости ось такий ростик і видає листочок. Ось така красуня. Далі, тут я посадила дві, ось дивіться, коріння навіть уже з горщика виходить, хоче втікти. Ось дивіться, яке попускало такі вуса, що можна вже навіть зрізати і нарощувати по новій. Ось тут дві такі хої. Ось одна така і інша. Так, ось такі красуні. Так, і що у нас тут ще? Так, хоя Серпенс. Ось така. Також, дивіться, корінчики. Одні вгору йдуть, другі вниз. Також нарощує, дивіться, з усіх сторін. Ось тут повітряні корінці в неї є. І продовжує ось ростити ростик із листочками також. Ось така красунечка маленька. От дивіться, бачите, яке коріння. Від вологи воно дуже-дуже класно росте. Ну, куртісі малесенька. Ну, нібито нормально все з нею. Корінців ще так не бачу, але вона себе добре, чудово почуває. Далі поставила свою алоказію Pink Princess манюпуську ось сюди у лоточок, тому що вона в мене один листок нарощувала, інший скидала. А ось вона відчула вологу і, бачите, пішла, випустила мені три листочки. Тому вона тут у мене поки що хай так і продовжує, хай трошечки наростає. Ось така, бачите, який в неї рожевий така ніжка, такий листочок малесенька. Далі, ось ця красунечка, просто неймовірна. Також, дивіться, вусики вже нарощує. Дивіться, ось яке коріння вона надавала. Також он повітряні корінці. І ось така лялечка. І вже новий листочок. Ось такий красивий. Ось така. Далі Дісхідія Million Hearts. Ну, тут таких, ну, є ось корінчик. Ось вона наростила ось маленький. Ось така красунечка. Пускає новий ростик. Бачите? Листочки маленькі такі нарощі. Ну, не пойму, що воно мені його не фокусує. І сонце, і гарно, і світло, і не хоче показувати. Весь час розмите. Так, ось це Silver Dollar також, здається, хоя. Також дивіться, які корінці. Ось така.
Так що, Віка, в мене все вдалося. Всі повністю хойки проросли, дали корінчики. Тепер головне, щоб вони підросли, і потім перевести їх уже, звичайно, не в такий вологий ґрунт, а в нормальний режим. І філодендрон Scandens micans, ось такий також дав нових два листочка. Все в нього пречудово, воно такі вже корінчики внизу там є. Тому все росте, все мене радує. Ось такі вони молодчинки, ростуть зі швидкістю світла. Ось такі в мене новиночки по моїх ось цих посаджених манюньках, манюні. Тому надіюся, що в нас все вдасться і всі вони будуть себе чудово почувати і гарно рости, друзі. Ось таке невеличке відео. Всього вам найкращого. Переглядайте, коментуйте. Гарного вам вечора. На все добре, друзі.